Синій кут представляє чемпіон світу серед молоді Іван Поремчук. Червоний кут представляє чемпіон Рівенської області Микола Волощук.
Ну що ж, попередньо, напевно, що Поремчук є фаворитом у цій зустрічі.
Перший раунд.
Але бій покаже, чи такі от розклади перед боєм дійсно знайдуть виправдання безпосередньо поєдинку. Поки що в стійці, на дистанції спортсмени ведуть бій, фехтуючи лівою рукою. Ну і зараз у Поремчука хороша позиція. Очікую я від нього принаймні такої прагматичної роботи, як, власне, і завжди. Рівень суперника дозволяє будувати тактику, так би мовити, від себе. Потужні удари у виконанні Поремчука. Жорстко пробиває. Ну, якщо таке прилітатиме, то вже в першому раунді можна буде вирішити долю поєдинку, але не все так просто. І Волощук відштовхується ногами. Нагадаю, це фінал чемпіонату України. Перед тим, як сюди потрапити, хлопці провели по кілька поєдинків, здобувши право битися за перше місце. Волощук в захисті. Поремчук жорстко б'є.
Повністю перевага зараз у Поремчука. Іван не дає підвестися, навантажує суперника. Той, відповідно, підводиться врешті-решт, бо Поремчук відпустив його, по суті, але ненадовго. Вирішив, вочевидь, Поремчук, що досить дивідендів з цієї ситуації, і перший раунд спокійно забирає. Практично нічого не вдається зробити його супернику. Але, знову ж таки, занесемо в актив ось цей досвід роботи у захисті. В Дніпрі, нагадаю, проходить чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ММА. Багато учасників, багато бажаючих випробувати свої сили. Продовжується поєдинок. Ну, боротися з Поремчуком, мені здається, не варто. Принаймні, перший раунд це показав. Слід спробувати, напевно, в стійці. Фронт-кік від Поремчука. Через таку підставку намагається Поремчук зайти. Волощук пропускає цю атаку і під себе прокидає суперника Іван. Ну і знову ж таки, тут можна весь раунд провести ось в цій позиції. Навряд чи Микола Волощук знайде якийсь спосіб звільнитися. Ми бачили, як це відбувається і яким чином Іван вміє відчувати свого суперника і не давати йому вибратися.
Поремчук зверху. Все доволі, ну, не скажу одноманітно, але прогнозовано. Рефері спостерігає, не піднімає спортсменів. Що буде зараз? Спроба вийти на больовий, судячи з усього. Ну от вирішив поекспериментувати Іван Поремчук. Не без ризику, до речі. І, здається, Микола скрутив йому п'яту, здається, Іван Поремчук. Дуже неприємний прийом. І Поремчук перемагає достроково. Ну, передбачалося мною, власне, на початку цієї зустрічі, що не буде цей бій важким для Поремчука. І він дійсно був явним фаворитом. Чемпіон світу серед молоді, нагадаємо. Дуже перспективний, цікавий спортсмен.
Синього кута Іван Поремчук і стає чемпіоном України.